Пані Ірино, ви були рік при владі.
Будь ласка. Ладно.
Чому ви не робили цих змін, з яких ви говорите? Питання таке просте.
Боже, який веселий чоловік, звідки він тут взявся? Це я була при владі? Я була міністром освіти, прошу пана. Відповідаю, як голова підкомітету з питань вищої освіти. Я захистила фундаментальну статтю цього закону про вищу освіту. Фундаментальна стаття номер 48, чи число 48, звучить: мова викладання у вишах державна. Коли я прийшла на комітет на розгляд другого читання цього закону, то побачила, що ця фундаментальна засада має форму «Мова викладання у вишах відповідно до закону Ківалова-Колесніченка». За цю форму мова викладання у вишах проголосував весь комітет, 9 осіб, крім однієї – Фаріон. І коли Фаріон, як та, що була при владі, дуже цікавий ви товариш, ви, напевно, не розрізняєте виконавчу, законодавчу і всіляку іншу, і коли Фаріон прийшла на фракцію і сказала Тягнибокові, що, очевидно, ми не будемо підтримувати цей закон, тому що у цьому законі фундаментальна основа викладання у вишах зруйнована, Олег сказав, за що я вдячна йому, до речі, давно його не бачила, мусимо ризикнути і поставити ту правку на підтвердження. І я кажу, а якщо не буде голосів, то що буде? Тоді будемо блокувати трибуну. Але ти мусиш вийти з зали, бо коли тебе бачать, уся нечисть моментально мобілізується. Ти маєш вийти з зали, сховатися за колону з мобільним телефоном, а хтось з наших депутатів, який не викликає такої мобілізації, поставить цю правку на підтвердження. Один із депутатів ставить цю правку на підтвердження. Більша частина залу не роздупляється, про що йдеться, як кажуть мої студенти. І таким чином ми отримуємо 221 голос. Що це означає? Це означає, що ця норма залишається у першому читанні. Тобто, якщо би не Свобода і якщо би не Фаріон, сьогодні у законі про вищу освіту ми би мали формулювання «мова викладання у вишах державна». Наступне, шановний пане, що ж я зробила, коли була головою підкомітету з питань вищої освіти? Ви, напевно, знаєте, що у нас що не міністр освіти, то шпак у голові. А що далі з міністрами освіти, то там ціла шпаківня. Так от був у нас такий один міністр зі цілою шпаківнею в голові, який у ЗНО, умови ЗНО ввів норму, що можна тестуватися мовами національних меншин. Уявляєте, яке ганебство? Прізвище цього міністра Ніколаєнко, тобто спотворення ще на рівні прізвища. Відразу очевидно, що хохол, залишок хохла лише у суфіксі «енко». Так от цей хохол тоді ухвалив такі правила вступу через ЗНО. Звісно, що я звернулася до генерального прокурора з тим, аби притягнути його до відповідальності, тому що це брутально порушує 10 статтю Конституції України. Звісно, що тодішній прокурор, чи зателепаний, чи запотепенькуваний, це вже не важить, послав мене кудись, до самої себе, звісно, а мені там завжди дуже комфортно.
Став наступний міністр, ще один гнилий галичанин на прізвище Вакарчук. Це, очевидно, Квіт наслідує дії Вакарчука, бо саме Вакарчук започаткував ідею вилучення історії України з вишів. Але тоді громада повстала, не так, як зараз. І під тиском громади все-таки історію України залишили у вищих навчальних закладах негуманітарного спрямування. Так от цей другий міністр освіти підтвердив ці норми тестування мовами національних меншин, які запровадив Ніколаєнко. Я знову звернулася до генерального прокурора. Мене у Львові і в Києві прокляли за те, що я не шаную великого міністра-реформатора Вакарчука. Далі міністром освіти став ще якийсь шпак, я вже не пригадую. І що я бачу тепер вже, як депутат сьомого скликання, бачила, даруйте в минулому часі. Що я бачу? Я бачу, що закон про вищу освіту в першому читанні є абсолютно прийнятний для нашої політичної сили, щоб за нього голосувати. Дякую за це групі Згуровського. Але коли ми отримуємо цей закон в другому читанні, то я розумію, що я отримую до рук лібералістичне місиво, глобалістичне місиво, яке спрямоване на те, щоб наші студенти ставали дешевою робочою силою для єврозони. Я не хочу це навіть називати Євросоюзом. Власне, для єврозони. Щоб це були типові технократи, начинені технічною інформацією, без світогляду, без належних установок, без принципів, без ідеалів, без духу всередині. Таке завдання цього закону, я це тепер усвідомлюю. Так от, коли в другому читанні я бачу, що теперішня голова комітету з питань освіти і науки, подруга Яценюка, вносить в закон, стріляти їх за це треба, вносить в закон норму право тестуватися мовами національних меншин. Ви уявляєте собі це? В закон, не просто в умови ЗНО. І я, дивлячись їй в очі, цій львів'янці, це, по-моєму, більш ліберального міста тепер в Україні ще годі десь знайти. Що ви робите? Ви хочете сказати, що ваша дитина, вступаючи до Краківського університету, напише заяву на право тестуватися українською мовою? Ви хочете сказати, що вступаючи в Московський університет, ви будете тестуватися там українською мовою? Для чого ви це вводите через закон? 226 в парламенті, щоб це потім забрати, ми не знайдемо найближчим часом. Ми це знали, Юрко. Ми ж відчували цю контру. Тому що ми з ними спілкувалися очі в очі, ми тих гниляків носом чули, бо від них смердить. Розумієте? І хто мене підтримав на комітеті? Ніхто. І коли ми поставили це підтвердження на правку, ми голосів не знайшли. І воно залишилося у цьому формулюванні, прошу пана. Це дуже стисло, що мені вдалося зробити, а що мені не вдалося. Дякую.
Товариство, дякуємо. Товариство, отже, зараз будемо мати.